Східниця. Околиці Східниці. Круті гори. Ялові ліси. І подивіться, яке чудо. Подивіться, яке чудо. Це чудо з чудес. На крутому урвищі. Ось такий у нас чудовий спарасис ялицевий під величезною ялицею. Просто подивіться. А його ще звуть заяча капуста. Величезний. Надзвичайно величезний, надзвичайно могутній гриб. Ось така краса виросла в східницьких лісах. Здоровенний.